Костюм, курточка чоловіча XL. Комбінезон до куртки XL. Куртка Dope, розмір М. Ось така куртка на замочку, розмір L. Штани спортивні L. Світшот спортивний L. Куртка на флісі. Розмір по бірці L. Ще один костюм XL. Куртка та штани. Комбінезон, точніше. Куртка. Розмір L. Костюм, куртка XS. Штани XS. Ось така курточка S. Костюм. Розмір XS. Штани до курточки XS. Футболка S. Куртка S. Така куртка розмір S. І худі з капюшоном L.